Розділ тридцять четвертий. Наблизьтесь, народи, і слухайте, вважайте племена, нехай чує земля і все, що на ній, все населення і його нащадки, тому що Господній гнів на всі народи й обурення на всі їхні війська. Він прирік їх закляттю, видавши їх на знищення. Тіла їхніх убитих не будуть поховані, і від них здійматиметься сморід, гори будуть просякнуті їхньою кров'ю. Щезнуть усі небесні сили, а небеса звинуться, як сувій, і всі його сили, зорі, попадають, як обсипається листя з винограду, і як падають зі смоківниці її плоди. Мій меч на небі, немов би оп'янів, він впаде на Едом і на людей, приречених мною на закляття. Господній меч сповнився крові, насичений жиром та кров'ю ягнят і козенят, лоєм нирок козлів, бо Господнє жертвоприношення в Боцрі, велике кровопролиття в краю Едома. Разом з ними, з людьми, впадуть воли, дикі бики й телята, так що їхня земля буде просякнута кров'ю, їхній ґрунт навіть насититься їхнім жиром. Це буде день Господньої помсти, рік відплати за бунт проти Сіону. Його Едома ріки перетворяться на смолу, а його земля на сірку. Весь його край стане палаючою смолою, і не вгасатиме ні вдень, ні вночі. Вічно клубитиметься над ним дим, з покоління в покоління він залишатиметься спустошеним, і по вік віків на цю землю не ступить нога людини. Заволодіють неї пелікан та їжак, житимуть на ній сови і ворони, Господь простягне по ній шнур спустошення, встановить висок знищення. Там не залишиться знаменитостей, які би проголосили царство, бо всі його можновладці обернуться в ніщо. Їхні палаци позаростають терниною, а їхні фортеці колючим чагарником. Вони стануть поселенням шакалів і оселею для страусів. Бродитимуть там барсуки та гієни, перекликатимуться дикі козли, там відпочиватимуть привиди, облюбувавши собі зручне місце. Там гніздитиметься гадюка, відкладатиме яйця, висиджуватиме собі подібних. Там влаштовуватимуть свої гнізда пари яструбів. Пошукайте в Господньому сувої і прочитайте. Нічого з того, що так сказано, не забракне. Ніщо одне без другого не збудеться, оскільки мої уста це сказали, і його дух збере їх, звірів, птахів і плазунів. Він кидав щодо них жереб і своєю рукою відміряв їм землю. Вони володітимуть нею вічно, з покоління в покоління, житимуть на ній.